Всім привіт, друзі! Вітаю вас! Сьогодні в нас неділя. Вийшла на вулицю трошки, дощ іде, ну в хаті ж довго не всидиш, хочеться ж на воздух, на повітря подихати, бо самі ж розумієте, що цілий день в хаті неможливо. Тому трошки пройдемося по двору, побачимо, що, що наша, яка погода, що наробила наша зима. Нашу красуню засипало снігом. Ялинки в нас у цьому році в місті на площі ставити не будуть, уже рішення прийняли. Ну, тому така ситуація. Гортензію в мене розового кольору також сніжком присипало, ну, ще не померзла, ще листочки такі більш-менш зелені. Хризантемки ось такі в снігу. Тут були сугроби прямо, але це вже трошки сніг розтає, їх похилив до землі, вже їх ніхто не буде не підв'язувати, нічого їм робити, так і залишаться. До з-, в зиму вже війшли вони. <laughs> Ось такі вони висотою, десь до метра, може й вище. І таку плантацію ми ділянку засадили їх, де садимо огірки, помідори, перець для покращення ґрунту. Вони зимою перегнивають, весною перекопуємо і отримуємо гарний ґрунт, який можна садити різні культури, кому що до вподоби, хто що вирощує. Ось горох, бачите, він примерз. Ніяка культура та не примерзла, він примерзший. Ну, а ось погляньте, хіба не краса, мороз, сніг на дворі, а воно собі цвіте. Ось красота. Гарний такий колір. О. <laughs> І ще ж скільки бубок, ось обцвіло б і цвіло б, але, мабуть, не встигне. Красота. От літом якось дивишся, квітів багато, всього багато, не так цікаво. А зимою, коли сніг і вже їх нема, тоді вже цікавіше. Красавиця. Квіточки, красавиця. Кому щавлю, ось під снігом ще щавель. Можна зварити ще борщу свіжого щавлю. Ось, бачите, так розгорнула сніжок і щавель рви й вари. Петрушечка також під снігом, але ще зелена, не померзла. Все-таки, що не кажіть, а перевага є між, між квартирою і будинком. Вийшов на город, вирвав, що треба, і готово.
А ось погляньте, яка я хазяйка. Залишила гіркий перчик на ниві. Не прибрала. Прибираємо, забираємо його до борщу. Ось так. <laughs> Такий красунчик. Ось тут також сидерати посаджені. Внук прийшов і каже: а це що, помідори? А я говорю: та ні, сидерати. А ось малинка, друзі. Гляньте, яка краса. По болоті прийшла сюди до неї. Не дарма. Зараз куштуємо. Ой, куди тікаєш, не тікай. О. М, смачно. Смачно. Заходьте, я ділюся, пригощаю. Ось. <laughs> Буває ж таке. Така смакота на снігу. Дуже смачно. Красуня троянда. Остання в цьому році встигла розцвісти. Така красунька.